Короче, хочу вам показати.
Як ми його назвемо?
Та подожди. Я роблю якби, я відео вже роблю. Короче, вот, я з другом робив такий плейс. І на цей раз ми вже робимо нормальний плейс, а не якусь херню. Це все це ми робили самі. Я робив кучу скриптов, все робив. Мій друг робив билдинг. Ну, короче, типу моделі, ля-ля-ля. І вот разом ми зробили таку ігру.
Я теж знімаю відео.
Показую. Саня, скажи привет.
І всім привіт!
Короче, вот такий плейс. Біту я теж робив.
Я роблю наш плейс. Ми з другом ось ми з ним зробили плейс.
Ну, пістолет.
Він у нас тут скрафтив.
Короче, пістолет я робив сам. Короче, плейс. Ой, біту я робив сам. Біту. Пістолет я взяв в тулбоксі, бо тому що я не хочу париться. І, в общем, отакий домик, де нічого поки що нема. Я потім може добавлю. Ігра знаходиться в бета-версії. Ну, за коїном я купив, у нас є коїни, за які ми можемо купити це, да. І все работає. Ну, правда, що магазин теж я взяв у ютубера, це не наш магазин. А так все остальне ми робили самі. Ці модельки, біту. Ну і все, що в магазині теж я взяв це у ютубера. Короче, всем пока, заходьте в плейс, ссылка в описании.